Тихо, тихо сніг лягає на вікно, світ сьогодні став, мов дивне полотно. Тут дитячі мрії ожили без слів, у просторі довіри, світла і див. Тут кожен крок — це вибір і тепло, тут серце вчиться вірити в добро. Це свято у Монтессорі, де краса живе в простоті, де дитина цілий всесвіт, де любов веде у світ. Це свято у Монтессорі, сніг і світло на долоні, Кай і Герда поруч з нами у казковій цій історії. Снігова королева дивиться з висот, та не страшний і щирий дитячий політ, бо де є дружба, віра і тепло, літ тане тихо, як ранкове скло. Тут не навчають страху чи журбі, тут вчать бути собою у добрі. Це свято у Монтессорі, де краса живе в простоті, де дитина цілий всесвіт, де любов веде у світ. Це свято у Монтессорі, сніг і світло на долоні, Кай і Герда поруч з нами у казковій цій історії. Маленькі серця, велика сила, тут кожна мить, мов диво щире. Свобода, повага, світло в очах, казка живе не лише у снах. Це свято у Монтессорі, де росте любов у волі, де краса у кожнім русі, у дитячому голосі. Це свято у Монтессорі, найніжніше в цілім світі. Зима стає теплішою, бо тут щасливі діти.
Добрий вечір усім. Ми раді вас бачити у цій залі. А поки наші діти готуються до наступного виступу, ми трішки з вами пограємо. У мене в руках є ось такий подаруночок. В чому полягає гра? Ви зараз будете передавати його під музику. На кому зупиняється музика, ваше завдання буде відповісти на питання, яке є у цій чарівній скриньці. Тож готуйте свої руки, можна ноги підтанцьовувати. Оп, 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 так, неочікувано. Тримайте, будете першим.
Який символ заносять до хати на Різдво?
Так.
Ялинку.
Ну, ні, ще подумайте на Різдво, не на Новий рік.
Ні. На Різдво.
Так.
Який символ заносять до хати на Різдво?
Ді? Ді?
Ді.
Ду. Ді? Як Сергій? Ді? Ді.
Да, дякую.
Добре. О, кіндер ознака чогось. Передаємо далі.
Оп, оп, тато, тато, мамо, тримайте, давайте, татусі, вирулюйте ситуацію.
У якій казці серце хлопця перетворилось на крижане? Снігова королева.
Точно, вірно, пані Яна зараз смаколик для вас. А ми продовжимо передати. Можна оплески? Поїхали далі. Оп, оп, оп. Поки татусі витягують програму. Давай.
Подстава.
Тримай, тато, ми вас віримо.
Так, яку назву має пересувний релігійний театр на Різдво?
Так, думайте, думайте, ще раз обдумайте питання.
Ще релігійна людина.
Хто підказує? Вертеп, вірно, оплески.
Вертеп.
Тримайте.
Кому
Тато сьогодні нервується дуже, тому все добре. Передаємо далі. Оп!
Батькам.
Давайте. Ага, так, читайте.
Називають різдвяні пісні, які співають діти?
Колядки.
Колядка.
А татусі розгубилися, так, колядки, оплески. Чудово, пані Світлана, ми продовжуємо.
Ого, аж два видих.
О, о, мамуля, давайте, тягніть квиточок з питанням. Так.
Побажайте усім у цій залі щасливого нового Різдва на декількох мовах.
Так, щасливого нового року. Давайте.
Happy New Year!
Так, є. Можна на українській, звичайно.
Щасливого нового року всім!
Так.
Щасливого Різдва!
Дякую, дякую. Оп, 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 оп.
Не вспіла.
Тримай, тримайте, все добре, давайте.
Так, як називається художник, який малює візерунки на склі?
О.
Мороз.
Напевно, мороз, так. Добре, пані Світлана, оплески. Передаємо далі. Оп, оп.
Не нашлось, да?
Тримайте, тримайте, так.
Як звати головного оленя Санти?
Тихо, подумайте, добре, ви знаєте, на ри починається звук. Точно, ви все знали. Ой, так, а ми продовжуємо. Ой.
Так. Тримай.
Назвіть головні страви, які готують українці на Різдво. Ну, це кутя.
Так, і ще що готують, можливо, фантазія.
А ще що готують?
Ну, це більше Новий рік.
Ну, там є 12 пісних страв інших.
Так, о, все вірно.
Типу, можна називати?
Узвар, добре, дякуємо. Головне назвали. Кутя головна основна страва. Добре, дякуємо. Передаємо далі. Ще є питання? Оп, оп, тримайте.
Яка найулюбленіша новорічна страва на Новий рік? Ну, олів'є.
Так, все вірно, оплески. Так, і ще, пані Світлана, ще граємо. Так, давайте. Давайте, давайте, все добре.
Як звати головного героя фільму "Сам удома"? Кевін.
О, бачите, ви хвилювалися.
Одної морозної білої днини в далекому місті, в далекій країні, в маленькім будиночку на підвіконні росли дві троянди – біла, червона, а хлопчик і дівчинка їх доглядали. Каєм і Гердою діток тих звали. Разом робити була у них звичка, любилися діти, мов брат і сестричка.
За вікном сніжинки рояться, мов бджілки, може, в них є королева снігова?
Ой, боюсь таки сказати, що ми зробимо, якщо раз летить вона до хати у розчинене вікно.
Ти не бійся, Гердо люба, можна вікна розтуляти, бо тебе та від королеви снігової зможу я урятувати. Залетить вона у шибку, у розчинене вікно.
Та немає в цім біди.
То немає в тім біди, посажу її на пічку, перетвориться на воду королева снігова.
Я
Та немає в тім, ти розтанеш назавжди.
Мама.
Та ой, та кульнось сніговку, памороті голова. Фу, та яка ж би ти негарна, та й погані ці троянди, чим з тобою теревені, краще шарф та шапку взяти, та й на вулицю побігти, там у сніжкою пограти.
У снігової заметілі я в небі летіла, буря била і стогнала, пісню крижану співала. За тобою, милий краю, шлях свій повертаю, полети зі мною небом, і над полем, і над степом. Побач палац кришталевий мій, забудеш усі у рідні свої, полети зі мною.
Герда більш чекать не стала, в світ пішла шукать свого названого брата, від снігової королеви звільнять.
Are you someone that I can give my heart to? Or just the poison that I'm drawn to? It can be hard to tell the difference late at night. Play fair, is that a compass in your nature? Or are you tricky 'cause I've been there? And baby, I don't need to learn my lesson twice. But if you really wanna go there, you should know I need someone to hold me close, deeper than I've ever known. Whose love feels like a rodeo, knows just how to take control. When I'm vulnerable, he's straight talking to my soul. Conversation overload, got me feeling vertigo. Are you somebody who can go there? 'Cause I don't wanna have to show ya. If that ain't you, then let me know, yeah. 'Cause training season's over.
Ой, здається, це мій Кай. Може, пошуком Вже край, що за дівчинку таку? Він кружляє у танку. Ой, маленька бідолашка, обізналась ти винні, Кая тут немає пташку, та заради мотор. Датським принцем афганцем звуся і допомогти беруся. Шовкався ми тебе одягнемо, заморським лестям ми почастуємо. Якщо хочеш, лишайся в нашому замку. Сестрою тобі пропонуємо нам бути. Якщо ж ти підеш далі шукати брата Кая, я тобі хочу шапочку подарувати, вона тебе буде завжди зігрівати.
Whose love feels like a rodeo, knows just how to take control. When I'm vulnerable, he's straight talking to my soul. Conversation overload, got me feeling vertigo.
Ні буря, ні ворог мене не зламає. Ні буря, ні ворог мене не зламає. Живу я із Богом, який помагає.
Сідай тут біля мене, розкажи що-небудь, для чого ти тут блукаєш? Така я її шукаю. Ми знаємо, ми знаємо, ми зустрічали Кая. Летіла чекунда так швидко, мов птах у блакиті своїх хрусталевих шаях.
Наче замерзло мале пташенятко тримала вона побіліла побіла.
Летіли вони у далеку країну, не може там жити ні птах, ні людина.
Замерзне там серце, замерзли думки. На жаль, ми не знаємо, де мабуть туди.
Опівночі раніше своєю проживали, та в У минулий рік до розбійників попала.
Але ми знаємо добре до королеви шлях. У крижаних холодних засніжених полях.
Ту снігову дорогу ми зможемо знов знайти, щоб дівчинку сміливо до замку відвести.
Рушаємо дорогу назустріч природи.
Шлях до замку віднайдемо, та Кая ми заберемо.
Це просто це важко знайти, палацу ж снігового ще не змогли знайти.
Ми за мною у танку кружляємо, за наказом королеві Герді заважаємо.
Ми хотіли це дівчисько снігом замести, що мала до королеви не змогла дойти.
Та її завірюха зовсім не злякала, і в холоді заметілі Герді не пропала.
І тепер лягаємо спати на холодній ми землі.
Герді більш не заважаємо, не здіймаємо заметілі. Здравствуй, добра чарівниця, ми для Герди попросили, щоб вона була сильніша, ніж 12 вояків.
Рада б вам допомогти я, та не вмію чаклувати. Сили більш, ніж вона має, їй ніхто не зможе дати. Та як тільки ніч спаде, Герда шлях сама знайде.
Ну нарешті, Каю, любий, я змогла тебе знайти. Обійму і приголублю, і врятую від біди.
Та моє серце та тільки звикло до морозу. Та на тебе та гарячі руки, та й такі та гарячі сльози. Та на що ж то в грудях то закололо?
Серце випала крижинка, ти здоровий, Каю мій.
Я зрозуміла, що серце гаряче і віддану душу, і ласку дитячу. Не зупиняють ніякі кордони, падають миті усі перепони.
Я прошу одне лише,
Небеса мене пробачити, заливавши міцно біль, світло, що не міг побачити, проходжу крізь вогонь урок. Там пащі гострі, наче пастки, та не натисну на курок, не дозволю вічі впасти ти. Світло веди мене, лиши людиною в світі тваринному, щоб очі не бачили темряву, а лише світло веди мене, наділи силами в світі тваринному, щоб ми не забули, як бути людьми. Щоб люди згадали, як бути людьми. Всю волю в кулак, для волі так треба. Все зможу здолати, все зможу для тебе. І з новими силами, куди б не носило нас, їм не наздогнати. Обрали ми крила, підійматись з колін. Саме час, коли мене вчили удари, удар за ударом, повний градусом, ледь ноги тримали. Ну і давав слабину, но здавалось, не встану. Душу чіпляли, серце бентежили, ох, ви б знали. Вся моя доброта часто слабкістю сприйнята, та краще хай так, чим злістю замазатись і не відмитися. Не боюсь помилитися, я вірю, почую, що у піснях ношу, тому далі рушаю. І лише одне прошу, світло веди мене, лиши людиною в світі тваринному, щоб очі не бачили темряву, а лише світло веди мене, наділи силами в світі тваринному, щоб ми не забули, як бути людьми. Моє сонце встає, сонце веди мене, моє сонце встає, лиши людиною, моє сонце встає, сонце веди мене, моє сонце встає, лиши людиною, моє сонце встає, світло поринув я.
Ясний вечір щедрий у теплому селі, загадаю всім, щастя в кожен дім, хай Вечір щедрий, доля наче зебра, хай білою, як сніг, стане для усіх. Усі свята, до завіта, і опинитись саме там, де вам раді просто так, хай на усі свята, простота і прямота буде оточувати вас у всіх селах і у містах. Як цей вечір щедрий у теплому светрі, загадаю всім щастя в кожен дім. Хай цей вечір щедрий, доля наче зебра, хай білою, як сніг, стане для усіх. Як цей вечір щедрий у теплому светрі, загадаю всім щастя в кожен дім. Хай цей вечір щедрий, доля наче зебра, хай білою, як сніг, стане для усіх. Загадаю щедрий волю, загадаю щедрий врожай, загадаю світлої долі, загадаю сотні бажань, щоб був дім у тих, хто без дому, щоб був хліб на кожнім столі, щоб не чули спраги і втоми ті, хто між дерев та полів. Загадаю кожну родину, звістку, на яку так чекаю, загадаю темну годину, світло ти пусти на свій край, попрошу розкаяти світлом, попрошу розкаяти щиро, загадаю, доки не пізно, серце йде не можу миру. У холодну земну ніч на святого Миколая, всім миру на землі і спокою загадаю, хай свічка догорить, але зорі не згорають, як добре плід життя, всім хоробрим загадаю. Я цей вечір щедрий у теплому светрі, загадаю всім щастя в кожен дім. Хай цей вечір щедрий, доля наче зебра, хай білою, як сніг, стане для усіх. Щедрувала щедрівонька і бажала всім миру. Колядувала коляда, дарувала всім віру.
Ну а в наших ролях ми готові представити наших прекрасних Монтессорі учнів. У ролі снігової Леви Амелія! Оплески! У ролі Герди Кіра! У ролі Кая Дмитро! У ролі птахів Максим, Сашко та Семен! У ролі оленятки Захар та Артем! У ролі принца Сергій! У ролі принцеси Злата! У ролі Лапланки пані Анна! У ролі лісових фей Софія та Даринка! Діти, для вас ще сюрприз, напевно, якийсь має бути. Як ви думаєте? Буде сюрприз? Миколай чи Санта, можливо? Так? Давайте покличемо його, так? Ой, я так думаєте, ще!
Привіт, дітки! Привіт, дорослі! Вітаю вас з прийдешніми святами!
Вітаємо вас, Санта! Ми вас раді бачити. Діти раді?
А підкажіть, дітки, чи були ви чемними в цьому році?
Точно!
Добре, добре.
Ага, Санта, бачите, як хочуть отримати подарунки, дуже чемні стають діти наші.
Бо де є дружба, віра і тепло, літа не тихо, як ранкове скло. Тут не навчають страху чи журбі, тут вчать бути собою у добрі. Це свято у Монтессорі, де краса живе в простоті, де дитина цілий всесвіт, де любов веде у світ. Це свято у Монтессорі, сніг і світло на долоні, Кай і Герда поруч з нами у казковій цій історії. Маленькі серця, велика сила, тут кожна мить, мов диво щире. Свобода, повага, світло в очах, казка живе не лише у снах. Це свято у Монтессорі, де росте любов у волі, де краса у кожнім русі, у дитячому голосі. Це свято у Монтессорі, найніжніше в цілім світі. Зима стає теплішою, бо тут щасливі діти.